Ой, летіли три синиці, впали, сіли при пшениці. А пшениця доспіває, а в пшениці хтось співає. Три синиці щебетали, одна в одної питали.
Хто це, хто воно, сестриці, так співає у пшениці?
То колося налилося, розспівалося колосся.
Ой, яких то див буває, а чому ж воно співає?
А тому, що налилося, то до рідному далося, і само зраділо тим, що дозріло не пустим.
Любі діточки, красу пшеничного колосочка можна передати різними способами і різними художніми матеріалами. На сьогоднішньому уроці ми з вами спробуємо це зробити за допомогою кольорового паперу та гофрованого паперу. Ось такі колосочки зробили дівчатка нашого класу. І таємницями своєї майстерності вони поділяться з вами сьогодні.
Цей колосочок робиться способом орігамі. Для вироблення колосочка нам потрібен жовтий папер А4. Його ми складаємо таким чином, щоб вийшов квадрат. Лишній кусочок відрізаємо, але не викидаємо, бо він нам ще знадобиться. Складаємо квадрат так, щоб вийшло 16 маленьких квадратиків. Вирізаємо їх по лінії згину. І треба їх скласти так, щоб вийшли зернятка. Їх треба скласти навпіл, а потім скласти в трикутнички. Ось таких треба 9 штук. Щоб зробити початок, треба загнути кутик. А потім треба ось таким чином складати їх всіх і клеїти.
Ось так у нас вийде ось такий колосочок.
Ось ці колосочки ми робимо з гофрованого паперу. Для цього нам потрібен сам гофрований папір, лінійка, дріт, ножниці, наповнювач, олівець і салфетки. Спочатку ми беремо гофрований папір і лінійку. І має бути ширина 3 або 2 см. І відрізаємо. Смужечку ми розрізаємо на трикутнички. На одного колоска йде 20-25 штучок. Далі ми беремо наповнювач. Кладемо на кутик трикутничка і замотуємо. Одна сторона має бути довша, а інша коротша. І закручуємо в інші боки. Вони мають вийти як цукерки. Далі ми беремо дріт. Його довжина 10 см. Його маємо взяти два рази. Обмотати. Далі ми беремо салфетку і обмотуємо його. У нас має вийти отакий. Далі беремо гарячий пістолет і нашу цукерочку. І приклеїмо на наш дротик. Одною стороною має бути коротшою, ми клеїмо доверху, а довшою донизу. Клеїмо в шахматному порядку. У нас має вийти ось такий колосочок.
Ось ці колосочки ми зробимо з кольорового паперу. Кольоровий папер ми ріжемо на смужки шириною 2 см та 10 в довжину. Смужки беремо, ділимо на дві частини, складуємо та клеїмо їх один до одного.
Народились колосочки в широкому полі, нема краще, як гойдатись у сонця в долонях. Вітерець їх обіймає, пташечки співають, і від радощів таких колоски зростають. Колосочки, колосочки, золоті сорочки.
Народились колосочки в широкому полі, нема краще, як гойдатись у сонця в долонях. Вітерець їх обіймає, пташечки співають, і від радощів таких колоски зростають. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями вмились. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями вмились.